Вправа тисяча сто тринадцять. Фермер зібрав з кожного гектара поля площею тридцять гектар по тридцять цілих дві десятих центнер пшениці, а з кожного гектара поля площею двадцять гектар по тридцять дві цілих три десятих центнер пшениці. Який середній урожай з одного гектара зібрав фермер? Ну що ж, найчастіша помилка, яку можуть зробити учні, це знайти середнє арифметичне двох чисел тридцять цілих дві десятих і тридцять дві цілих три десятих. Так робити не можна. Щоб знайти середній урожай, нам треба загальну, скільки зібрали пшениці, поділити на загальну площу. Чому? Тому що по тридцять цілих дві десятих зібрали аж тридцять гектар, а по тридцять дві цілих три десятих зібрали всього з двадцяти гектар. Тобто рахувати як середнє арифметичне в цій задачі не можна. Ну що ж, давайте будемо дізнаватися, а скільки ж зібрали на першому полі, скільки центнерів пшениці. Що для того необхідно? Пишемо перша дія. Отже, ми знаємо, що зібрали тридцять цілих дві десятих з одного центнеру, центнеру з одного гектару, а гектарів було тридцять. То якщо ми перемножимо, то дізнаємося, скільки ж зібрали центнерів зерна. Ну що ж, можемо зробити це усно. Дивіться, ми можемо записати, що це тридцять цілих дві десятих, а тридцять записати, що це десять, що множиться на три. І тоді спочатку виконати множення тридцять цілих дві десятих помножити на десять. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо кому праворуч на один розряд, то це буде триста два, що множиться на три, і це дорівнює. Ну що ж, триста помножити на три, це буде дев'ятсот. Так, а два помножити на три, це буде шість. Тобто разом буде це дев'ятсот шість. Записуємо в дужках чого? Центнерів. Ми записуємо, що стільки пшениці, пшениці зібрали з першого поля. З першого поля. Гаразд. Тоді аналогічно давайте дізнаємося, а скільки ж зібрали з другого поля. Тобто нам треба тоді в другому завданні, в другій дії тридцять дві цілі три десятих помножити на двадцять. І це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб помножити на двадцять, ми помножимо на десять, а потім помножимо на два. Отже, це буде тридцять дві цілі три десятих тоді. Можемо записати помножити на десять і помножити на два. Спочатку помножимо на десять. І це дорівнює. Отже, якщо ми множимо на десять, переносимо кому на один розряд праворуч, то це буде триста двадцять три, що множиться на два, це дорівнює. Це можна також усно зробити. три сотні на два це буде шість сотень, два десятки на два це буде чотири десятки, три одиниці на два це буде шість одиниць. Тобто добуток буде дорівнювати шістсот сорок шість. Записуємо в дужках чого? Центнерів. Це пшениці. Зібрали з другого поля. Гаразд. Ну а зараз давайте дізнаємося, а скільки ж всього зібрали з обох полів. Так. Отже, записуємо тоді третє. Треба тоді дев'ятсот шість додати. А тут у нас шістсот сорок шість. І це дорівнює. Можна, звичайно, стовпчик, але можна це додати як дев'ятсот плюс. А тут шістсот сорок шість додамо шість. І це дорівнює. То це дев'ятсот плюс шістсот сорок шість плюс шість, це буде шістсот п'ятдесят два. І це дорівнює. Ну що ж, якщо їх додати, то разом це буде тисяча п'ятсот п'ятдесят два. Пишемо тисяча п'ятсот п'ятдесят два. Записуємо в дужках чого? Центнер. Це у нас зібрали. Зібрали всього. Зібрали всього з двох полів. Є? Ну що ж, ми знаємо, скільки зібрали всього. Тепер нам треба знайти загальну площу обох полів. Отже, записуємо четверта дія. Тобто нам треба до тридцять гектар додати двадцять гектар. Ну і це буде дорівнювати п'ятдесят. Записуємо в дужках чого? Гектар. Це в нас буде загальна площа двох полів.
Є. Ну, а тепер, для того, щоб нам знайти середній врожай з одного гектара, треба тоді загальний урожай поділити на кількість гектар. Записуємо тоді п'яте. Отже, тисяча п'ятсот п'ятдесят два треба поділити на п'ятдесят. І це дорівнює. Ну що ж, я пропоную для того, щоб поділити на п'ятдесят, ми зробимо так. Ми поділимо на сто і помножимо на два. Якщо поділити на сто і помножити на два, то це і буде поділити на п'ятдесят, тому що п'ятдесят – це сто, що ділиться на два. Тобто давайте спробуємо так зробити. Отже, запишемо, що це дорівнює тисяча п'ятсот п'ятдесят два, що ділиться на сто і множиться на два. І це дорівнює. Ну що ж, давайте ділити. Отже, спочатку ділимо на сто, переносимо кому на два розряди ліворуч, то це буде п'ятнадцять цілих п'ятдесят дві соті. Ну і їх нам треба помножити на два. І це дорівнює. Ну що ж, спробуємо зробити це. Значить, дивіться, спочатку п'ятнадцять помножимо на два, це буде тридцять. Додати. А потім ще в нас є п'ятдесят дві соті, що множиться на два. Це буде сто чотири соті. То сто чотири соті – це одна ціла чотири соті. І це разом дорівнює тридцять одна ціла чотири соті. Записуємо чого? Центнер. Це у нас буде середній урожай. Середній урожай з одного гектара. Є. Ну що ж, ми дізналися, який середній врожай з одного гектара. Записуємо тоді відповідь. Отже, середній врожай складає тридцять одну цілу чотири сотих центнер. Ну що ж, ось така задача про середню врожайність. На цьому вправу завершено.